Інформаційні підсумки середи 6 листопада до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Воював з 2015-го. У Хмельницькому попрощалися із героєм Богданом Грищуком. Центр ветеранів на базі політехнічного коледжу відкрили простір для захисників. Весь Кафка. До Хмельницького привезли пересувну виставку плакатів про творчість відомого письменника. Із героєм Богданом Грищуком попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він працював на державному підприємстві «Хмельницькстандартметрологія», був провідним інженером, захоплювався туризмом, військовою реконструкцією. Вперше його мобілізували до війська у 2015-му. У 2022 році, коли почалося повномасштабне вторгнення, Богдан Грищук в перший день долучився до Збройних сил України. Служив у 33-й окремій механізованій бригаді. Загинув на полі бою 31 жовтня. Герою навіки 47. У нього залишились батьки та дружина. Вічний спочинок Богдан Грищук знайшов на Алеї Слави.
Він завжди був веселий, з юмором хлопець, відповідальний, роботу завжди легко з ним було працювати, ніколи не підведе. Ми з Богданом дуже давно знайомі, працювали, він інспектором у нас був. Я знаю, людина душевна, відповідальна. Дуже жаль, що такі хлопці уходять. Хай буде йому земля пухом. Ми його завжди будемо пам'ятати. Завжди нам буде не хватати його. Хай спочиває з Богом.
Це мій колега. Працювали разом в Хмельницький стандарт метрології. Був інженером з метрології. Я його потім став начальником. Втратили дуже порядну людину, вірного друга, хорошого товариша. Дуже тяжко приймати такі події. Був мобілізований перший раз у 2015 році, пройшов якийсь період в антитерористичній операції в Донецькій області. Повернувся на підприємство, працював, але коли почалось повномасштабне вторгнення, то пішов сам на військкомат. Він, як бувший десантник, як то кажуть, вирішив, що він потрібніший був в Збройних силах України. Коли був на фронті, ну, багато не розповідав, казав, що тяжко, але не розповсюджував багато інформації. Налаштований був, звичайно, на якийсь позитив.
Сьогодні у Хмельницькому в останню путь провели і героя Василя Петрука. Чоловік проживав у мікрорайоні Ружична, навчався у школі, а нині гімназії номер 19. Працював зварювальником у комунальному підприємстві «Хмельницьктеплокомуненерго». У грудні 2023-го чоловіка мобілізували до війська. Він служив у 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув захисник 1 листопада. У нього залишились мати, сестра та брат. Поховали героя на кладовищі у мікрорайоні Ружична.
Був доброю, світлою людиною, яка ніколи нікому не відмовила в допомозі. Завжди посміхався, міг підтримати словом, ділом. Він відповідальний був до всього, до того, наприклад, якщо його хтось попросить про допомогу, він допоможе відповідально без жодних проблем. В роботі так само, з рідними. Як почалась війна, він ходив в тероборону, йому відмовили, і він собі сказав, що він, як його візьмуть, він піде. Він не боявся, не ховався, не пожалівся ні про що, що йому було тяжко там чи зле. Завжди всі питаємося, як Васюня, як ти? Все добре, все добре. Їсти є, що вдітися є, що все добре.
Василь був доброю, позитивною, чуйною людиною. Ну, взагалі, таких людей ще варто пошукати. Ну, дуже шкода, дуже шкода, що йдуть, гинуть найкращі. В школі він любив навчатися, він працьовитий, старанний. Як син він добрий, відповідальний. Є старша сестра і молодший ще брат. Він середній в сім'ї.
За 2 дні до своєї загибелі він мене привітав з днем народження. Казав, що все нормально, їх ніби вони відвели, як типу, на ротацію, що він з понеділка вже мав бути у відпустці. Це було просто таким шоком, що в теплокомуненерго, що здається, він працював. Там теж хлопців я пересікався, знайомий з ним, там тільки за нього з позитивної сторони. Ніколи, ну, як людина він, по роботі я не знаю, бо я з ним не працював. Ну, ніколи я за нього поганого слова ні від кого не чув. Золота людина, золотий, золотий хлопець. Ніколи я 100% я не знаю, щоб він комусь як такого поганого зробив чи дорогу перейшов. Як людина, то взагалі безподобний.
Центр ветеранів відкрили у приміщенні Хмельницького політехнічного фахового коледжу. Це осередок, де захисники зможуть отримати психологічну допомогу чи просто поспілкуватись. Також тут планують розробити освітні програми, які допоможуть учасникам бойових дій із працевлаштуванням. В Україні, за даними Мінветеранів, нині діють більше 20 ветеранських центрів, але вперше такий відкрили саме на базі коледжу. Ірина Муляр продовжить.
Владислав Станкевич у 2020 році здобув професію бухгалтера у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі, а у 2021-му вступив до лав Збройних сил України. Нині лікується після поранення, а напередодні у стінах рідного навчального закладу взяв участь у відкритті центру ветеранів. Сподівається, що він насамперед стане осередком взаємопідтримки для захисників.
Щоб люди не забували всіх. Щоб люди, особливо це коли на Західній Україні люди вже перестали вірити в війну, вони не знають, що це таке. Завжди військовий буде спілкуватися зі своїм побратимом військовим, розказувати всякі речі, якісь там, що відбувалося, як він себе почуває.
Від початку повномасштабної війни приміщення коледжу стало штабом опору. Ветеранський центр, за словами директора закладу і військовослужбовця Вадима Овчарука, стане його наслідком. Сюди захисники можуть прийти, аби отримати психологічну підтримку чи просто поспілкуватись. Також у центрі планують розробити освітні програми, які допоможуть учасникам бойових дій із працевлаштуванням.
І ми повинні з вами зробити все, щоб ветерани знайшли свій шлях для продовження своєї служби в мирному часі. Це підготовка освітніх програм, які будуть працювати в першу чергу на перемогу. Бо ветеран заспокоїться тільки тоді, коли прийде перемога.
На відкриття завітала Вільма Еліза Фуентес, очільниця цільової групи щодо України Флоридського державного університету. Вона має на меті відкрити ветеранські центри в навчальних закладах по всій Україні. А нині розповідає колегам про американський досвід роботи з ветеранами.
Зазвичай ветеранські центри знаходяться у громадських коледжах або університетах. У нас є короткотермінові сертифікатні програми, які тривають від 6 місяців до року, аби ветерани отримали кваліфікацію та відразу ж знайшли роботу.
За інформацією Мінветеранів, нині в Україні працює 21 ветеранський центр, але вперше такий відкрили саме на базі коледжу. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Меморандум про співпрацю сьогодні підписали представники Центру служби крові «Біофарма Плазма» та відділення Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області. Зараз в Україні є потреба у різних препаратах, які виготовляються з плазми для порятунку військових та цивільних. А тому у рамках співпраці популяризуватимуть донорство серед спортсменів з усієї області. Подробиці далі у сюжеті.
Для популяризації донорства представники Центру служби крові «Біофарма Плазма» та Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області підписують меморандум про співпрацю.
Це підпис меморандуму передбачає допомога нашим воїнам, допомога хворим.
Саме донація, говорить директорка Хмельницького відділення заготівлі крові та її компонентів Людмила Щербатюк, може врятувати життя військовим та цивільним. Зараз в Україні у великій кількості потрібні різні препарати, які виготовляються з плазми.
Для наших захисників, для маленьких діток в лікарнях з імунодефіцитами, з онкологічними захворюваннями. І ніхто ж не відміняв зараз дорожньо-транспортні пригоди, різні аварії, опіки. Мало хто знає про донорство та долучається, так, потрібно розширювати та проводити просвітницьку діяльність, що якомога більше людей дізнавалися, хто саме такий донор, для чого донорство плазми крові, для кого потрібні препарати з плазми.
Після підписання меморандуму Центр служби крові стане партнером спортивних заходів та нагороджень, аби таким чином все більше спортсменів та глядачів дізнавались про донацію та долучались до неї.
Нагороджувати переможців, роздавати інформаційні матеріали щодо донорства для популяризації і розуміння населення, хто такий донор і для чого взагалі донорство існує. І також на заходах можемо визначати групи крові та резуси абсолютно всім бажаючим, хто ще не знає своєї групи та резусу.
Ми зробимо все для того, щоб всі бачили, чули і знали, що робити і куди йти, де здавати кров, де допомагати хворим і нашим воїнам.
Людмила Щербатюк нагадує, що донорами можуть стати ті, кому виповнилось 18 років, хто не має хронічних захворювань і важить не менше 50 кілограмів. Донація триває близько 40 хвилин.
Протипоказами являються онкологічні захворювання, інсульти, інфаркти, важкі там гормонозалежні стани. Без нежиттю, кашлю, болю в горлі та температури має бути людина. Протипоказами являються також знижений гемоглобін, який ми також у нас на місці визначаємо. Жінкам не можна здавати під час критичних днів та 5 днів після них. За 2 доби не можна вживати алкоголь та будь-які ліки.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
21-й міжнародний мандрівний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс.ЮА» стартує у Хмельницькому. Цьогорічна його тема – 10 років триденної війни, яка триває три сторіччя. У його рамках усім охочим покажуть три кінострічки, які присвячені захисту прав людини та темам війни. Також запланована арт-терапія для людей, які постраждали від збройного конфлікту. Перший показ відбудеться 7 листопада в антикафе «Друзі» о 13-й.
Документальне кіно покликане саме під кутом тих проблем, які будуть висвітлюватися в кіно, привернути увагу, що дійсно права людини – це основне в демократичній державі, і такі права, як життя, здоров'я, вони не можуть бути обмежені при жодних обставинах, при жодних воєнних станах. Будуть покази комбінованого формату, і онлайн формату, і офлайн. Офлайн буде відбуватися в антикафе «Друзі», онлайн буде відбуватися на платформі Zoom. Ми будемо це все під кожен показ показувати на наших соціальних сторінках, на моїй сторінці, на соціальних сторінках Подільської правової ліги, мандрівного докудейсу в інтернеті, в Facebook, зокрема «Порося Нельсон», це дуже цікава стрічка, також «Дівчинка далеко від дому» і «Київські файли». У нас є доступ до інклюзії, немає обмежень щодо, наприклад, людей з вадами зору чи людей з вадами слуху, тому що це все передбачено в показах. Тих три фільми, які цього року декламують, то в них буде і аудіотранскрипція, і відеосупровід, тобто це все буде. І, власне кажучи, дійсно вхід буде вільний для всіх, ми всіх запрошуємо.
Весь Кафка. У Хмельницькому відкрили виставку плакатів, присвячених творчості письменника Франца Кафки. До обласної універсальної наукової бібліотеки пересувну експозицію передав Гете-інститут в рамках проєкту «Мова, культура, Німеччина». За словами працівників книгозбірні, з січня цього року виставка подорожувала Європою. Тепер її представлятимуть і в українських містах. Більше розповість Олександра Семенюк.
Мирослава Мельник – студентка Хмельницького національного університету. Сьогодні завітала на відкриття виставки «Весь Кафка».
Ці всі малюнки, вони допомагають краще взагалі зрозуміти сам світогляд Франца Кафки. І я вважаю, що кожному хмельничанину варто ознайомлюватися із цим чудовим письменником.
Експозицію представили у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Плакати присвячені творчості письменника Франца Кафки.
Виставка плакатів художника Ніколаса Маляра. Ці художні твори написані від вражень прочитання літературної творчості Франца Кафки. Він писав німецькою мовою, хоча жив він у Чехії.
З дитинства він зазнав таких поневірянь від свого батька жорстокого, і, власне, в цих роботах, як і в літературних творах Кафки, відчувається тривожність, відчувається безпорадність перед суспільством, одинокість, те, що відчувають зараз люди під час війни.
Франц Кафка – єврей за походженням, який виріс у Чехії. Писав німецькою мовою. За життя він опублікував лише декілька власних праць. В заповіті письменник зазначив, аби їх спалили. Та завдяки його близькому товаришу, який не підкорився волі покійного і опублікував більшу частину написаного, увесь світ познайомився із справжнім Кафкою.
Ідеї Кафки знайшли своє втілення і в українській літературі. Науковці, літературознавці передусім Кафку пов'язують із експресіоністом, адже саме риси експресіонізму найбільше виявлені у його творчості. Але Франц Кафка настільки глибинний і настільки всеосяжний, що його творчість дуже важко вписати в риси якогось одного стильового напряму.
Виставка, яку презентували у книгозбірні, присвячена сторіччю від дня смерті Франца Кафки. До нашого міста пересувну експозицію передав Гете-інститут в рамках проєкту «Мова, культура, Німеччина».
Бібліотека є партнером Гьоте-інституту, і вони нам надають і літературу німецькою мовою, ігри для дітей, різні наліпки.
З січня цього року виставка подорожувала Європою. Тепер її представляють і в українських містах. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.